Вітаю вас на каналі Слимак Блог життя експата. Пам'ятаєте цього нашого знайомого, якого ми купили в одному з пакунків за 1 євро? Це пак-чой. І сьогодні я буду намагатися його приготувати. Я перечитала декілька рецептів в інтернеті. В основному всі рецепти в інтернеті містять соєвий соус, як мінімум ті, що десь зверху. Але ми з вами будемо готувати щось інше без соєвого соусу, а саме зупу з пак-чой. Що в мене буде йти в зупу? Це саме цей пак-чой. У мене мій кубик бульйонний з овочів, який я робила раніше. Можете подивитися відео, як це робити. Кокосове молоко, часник і добавлю деякі спеції. Окрім того, я забула, я буду в свій суп додавати курку. Ви також можете додати, якщо ви не вегетаріанець або веган. Отже, нарізаємо пак-чой. Будемо нарізати його десь по 1 сантиметру плюс-мінус, щоб він нам таки попадався на зуби в нашому супі. І нарізаємо. Я його нарізаю повністю, тобто від кінця до верху. Як ще якась трава попадається, але то не страшно. До супу я його буду додавати вже трошки припущеним. Спочатку я його трохи підтушкую на сковорідці з олією. Перепрошую, маслом, вершковим маслом. Отже, що в мене відбувається на моїй плиті зараз? Це я поставила розігріватися сковорідку і кинула туди кавалок масла. Далі в мене тушкується курка. З того, що тут є, це є спеції грам масала та цибулька. І це все, і трошки води. І також я поставила просто вже нагріватися воду до свого супу. Дивіться, на сковорідку я перше додаю чесник, щоб він пустив запах, та сухий базилік. І також буду додавати таку гостру приправу, як бачите, перець, чесник і щось ще, яку я привезла з Італії. Отже, в те, що в нас є на сковорідці, воно вже трошки розігрілося наш часник. Запах дуже-дуже-дуже приємний зі спеціями. І в це все я буду викладати свій пак-чой.
Один важливий момент. Ми не хочемо, щоб наш пак-чой смажився так, щоб він смажився. Ми хочемо, щоб він трошки протушкувався. І, відповідно, ми маємо додати трохи води. І воно має пробути на сковорідці приблизно хвилини 2-3. Тим часом я буду додавати свій кубик. Знов таки, відео є в описі до цього відео посилання, там, де я роблю домашні бульйонні кубики. Беремо наш бульйонний кубик, кидаємо в кастрюлю, там, де буде наш суп. Окрім того, в мене в холодильнику є цей знайомий. Як бачите, що він теж трошки вже почав змучуватися, як то кажуть. І ми його також додамо в нашу зупу. Отже, так виглядає мій нарізаний перчик. Як тільки вода закипить, я відразу його туди відправлю. У нас ситуація з пак-чой. Він вже підтушкувався і готовий також відправитись до зупи, але це вже буде в останній момент. Отже, моя вода вже закипіла, я відправляю сюди перчик. І також разом з перчиком я відправлю туди кіноа, яка в мене досі є в холодильнику. Тобто, якщо у вас є вдома продукти, які теоретично можуть зіпсуватися, можна подумати, як ви їх можете використати в інших стравах, якщо ви не хочете їсти то, що давніше стоїть в холодильнику. А в мене стоїть 2 дні, то не так багато для кіноа. Можете перевірити в такій аплікації, як Foodkeeper. Посилання буде в описі до відео. Скільки які продукти можуть зберігатися в холодильнику, але, як знаєте, каші їм нічого не є, якщо вони стоять в холодильнику довший період часу. Отже, наш перчик вже трохи проварився, хвилин 5. Я буду додавати наш пак-чой. Зверніть увагу, що я зменшила максимально газ для того, щоб воно не дуже сильно кипіло.
Також у мене є курка. Замість курки ви можете докласти, до прикладу, індичку, також філе. Я декілька шматочків сюди кину, щоб воно для запаху більш було. Виглядає просто казково. Зараз вам покажу ближче. Ось так вже моя зупа виглядає. Будемо додавати кокосове молоко. Трохи ще воно повариться, і ми виключаємо. І ось так зупа виглядає вже з кокосовим молоком. Отже, я зараз буду наливати і куштувати зупу. Вона дуже-дуже гаряча, але ми справимося. Тепер знайти би то м'ясо, яке я сюди кинула. Ой, є. Добре. Отже, моя зупа готова. Почекаємо трохи, як вона охолоне, і будемо куштувати. Отже, суп мій охолов, я б сказала, майже замерз. І саме час його куштувати. Давайте ще раз ви подивитесь, який він у мене. Так? І будемо куштувати. Бок-чой можна їсти. Добре жується. І ще декілька думок, що я не додавала солі. Якщо ви любите солене, то обов'язково посоліть. Тієї солі, яка є в бульйонних кубиках, недостатньо потенційно для вас. І гостроти також можете додати собі трошки-трошки більше, якщо ви любите більш гостріше. От, всім смачного, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви на моєму каналі. Ставте вподобайку під цим відео, поширюйте з друзями і обов'язково пишіть мені коментарі. Можливо, ви знаєте, як ліпше готувати пак-чой. Па-па!